Я робота. Я.
Давай. І, і. Кувирок, кувирок. І вставай. Вставай! А ну, Марія, давай ти спробуй. Допоможу тобі. Давай, їдь. Допомогти їхати. Вставай. І тепер кувирок роби. Кувирок. Оп. Вставай. А, вона так робить.
Ні, металик. Металик.
Угу.
Металик мамі. Металик. Металик. Получился.
Все, Діма, відпочинь тепер трошки.
Що?
На гойдалці, йди сядь на гойдалці.
А що, в мене спина болить?
Тепер за те, що ти так круто робиш, я...
У мене що, спина зелена?
Ні, ні, я тобі хочу сюрприз тепер дати за те, що ти так круто вмієш робити.
Я.
Посидь, погойдайся, я зараз принесу тобі сюрприз.
Тату.
Сідай, Марія, біля Діми.
Мамі,
Так. Ну, для Діми рукавицю Таноса зараз подаруємо.
Я йому дам це.
Так, ну за те, що ти так гарно навчився робити, в мене є колега один такий крутий, і він тобі дещо подарував. Дивися, свою рукавицю.
Сюрприз!
Так. Дякую.
Світяться камінці.
Молодець. Перчатка.
Ну що, тепер ти можеш щолкнути пальцями і зробити все, що захочеш.
Обалдеть.
Стань перед гойдалкою, потанцюй з ру- рукою, покрути перед камерою тою рукавичкою так.
Правда світиться?
Ще награється. Не хвилюйся.